Російську пропагандистську мережу, яка платила європейським депутатам за просування ворожих наративів, викрили бельгійські та чеські спецслужби. А ще, як з'ясувалося, саме Кремль стоїть за чутками довкола стану здоров'я британської принцеси Кейт Міддлтон та підриває допомогу Україні в Сполучених Штатах. Навіщо Москва запускає пазури своєї інформаційної пропаганди у світі і до чого тут кум Путіна Медведчук, розкаже кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко.
Гучний скандал у Європі. Чеська та бельгійська спецслужби викрили цілу проросійську мережу, яка просувала кремлівські наративи на Заході. В центрі московської павутини, як свідчить розслідування, був проросійський новинний сайт Voice of Europe або «Голос Європи». Керівництво мережі працювало з політиками в Польщі, Угорщині, Німеччині, Франції, Бельгії та Нідерландах, намагаючись вплинути на літні вибори до Європарламенту та підірвати підтримку України. Загалом заплатили їм вже кілька сотень тисяч євро. Частину готівкою під час особистих зустрічей, решту за допомогою криптовалюти. Наразі сторінка вебсайту Voice of Europe вже заблокована, а у Твіттері дописів нема з середи, коли стало відомо про їхню діяльність. А після розкриття проросійських мереж чеський прем'єр Петр Фіала заявив, це тільки початок процесу.
Чехія була на початку всієї цієї операції. Наша робота та зусилля призводять до того, що інші країни Європи розслідують діяльність проросійських шпигунських мереж і поступово приходять до більш серйозних висновків. Одну із них сьогодні оприлюднила, наприклад, Польща. Далі будуть дії в інших країнах.
Офіційно імен політиків, які отримували гроші від Москви, європейські посадовці не називають. Але німецьке видання «Шпігель» пише, одним з фігурантів справи став депутат Бундестагу від праворадикальної партії «Альтернатива для Німеччини», який збирався балотуватися на цьогорічних виборах до Європарламенту. Це Петер Бистрон. З мережею російської пропаганди пов'язаний і його однопартієць Максиміліан Кра. Як пишуть журналісти, обидва особисто знайомі з кумом Путіна та проросійським олігархом Віктором Медведчуком. Нібито у двадцять першому році вони приїздили навіть до нього у Київ. Саме Медведчук, підозрює Прага, і організував скандальну мережу. Його вже внесли до санкційного списку як куратора впливу Є С разом з пропагандистом Артемом Марчевським, який займався скандальним сайтом. Несподівані висновки щодо активного втручання російських агентів впливу стали відомі і у Великій Британії. Саме Кремль, кажуть тамтешні фахівці з безпеки, розповсюджував чутки про раптове зникнення Кейт Міддлтон, пишуть бі бі сі. Лише нещодавно з'ясувалося, що у принцеси Вельської діагностували рак. Але до цього соцмережі заполонила низка конспірологічних теорій.
Подейкують, що принцеса чи то зробила пластичну операцію, чи її зрадив чоловік, або взагалі вбив. Дослідники кажуть, атака була скоординована. Анонімні акаунти створені майже одночасно. Масово закидували інфопростір плітками. Однак Кейт не єдиний член королівської родини, який потрапив в об'єктив дезінформаторів. Минулого тижня мережею почала ширитися новина про раптову смерть Чарльза третього. Британським посольствам довелося її спростовувати.
Хочемо повідомити, що новина про смерть короля Чарльза третього є фейком.
Тим часом за океаном російська машина пропаганди активно взялася за президентські перегони Сполучених Штатів, аби підірвати позиції Джо Байдена і усіляко просувати ідею скорочення військової допомоги Україні та сіяти сумніви у єдності НАТО. Така нібито головна мета Путіна. До кампанії пропаганди підключили фейкові акаунти та ботів. Але найбільше непокояться американські посадовці, що Москва може вдатися до технологій штучного інтелекту та діпфейків, щоб вплинути на думку виборців, які досі коливаються, кому віддати перевагу на волевиявленні – Дональду Трампу чи Джо Байдену. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.